Дратоді. Коротше, я думаю, треба зразу вияснити три питання. Перше, чому тут дирки? А тому що це гуртожиток і це нормально. Друге, чому я в шапці? Тому що в мене нереальний пушап на голові, і голова б не вмістилася в кадр. Третє, це відео буде більш серйозне, тому якщо ви хочете просто полахати, то ні. Це відео не для вас, можете його виключати хоч вже і йти дивитися Мамікса. І так, це відео я вже записую раз четвертий або п'ятий, і насправді я вже замахався, фокус не фокусується, камера не моя, але досить прикольно. Тому погнали. Миколай. Це слово, яке в першу чергу асоціюється не з іменем якоїсь людини, а саме з одною особою, яка відвідувала мене кожної ночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. Насправді я ніколи не встигав побачити її лице, але мені у вікні завжди марилось якесь сяйво. За тиждень-два до його приходу я брав два листки а чотири, із одного робив конверт, а на іншому писав побажання і ставив за вікно. Ви не уявляєте, яке було моє здивування, коли цей лист зникав. Це не порівняється ні з якими фокусами, які я бачив у своєму житті, бо це для мене було справжнє диво. І знаєте, зараз насправді мене дуже дивує, коли дитина в десять років пише, що хоче айфон останньої моделі і все. І не в тому сенсі все, що більше нічого не просить, а в тому сенсі, що, як на мене, це дикість. Бо в мене в перших двох пунктах стояли побажання здоров'я батькам і рідним, а також, щоб наступний рік був кращий. Ну і, звичайно, і не святий. Тому далі по списку йшли всі мої бажання. Також я дуже переживав, щоб Миколай не приніс мені прутика, тому за тиждень до цієї казкової ночі я починав бути чемним. Це щось як на кшталт того, як почати готуватися до сесії в два останні дні, при тому, що у тебе було до цього півроку. Колись ми з мамою жартували, що через те, що я був нечемний, Миколай мені принесе цілий ліс, а не один прутик. І знаєте що? Коли я виріс, я зрозумів, звідки у депутатів скільки гектарів лісу. Знаєте, я пам'ятаю, як я вдивлявся в цю темноту, стараючись щось там побачити вечором. Потім прочищував доріжку від балкону до свого ліжка і лягав спати. Звичайно, це день, коли я найраніше пробував заснути в році. Але основне слово «пробував», тому що це тягнулось десь від години восьмої-дев'ятої до першої-другої. І мене роз'їдала ця цікавість побачити все-таки цього Миколайка. А ще більше мене цікавило, що ж він принесе мені в цьому році. І знаєте, все-таки якось я засинав.
Але це теж було ненадовго, тому що десь година п'ята я починав стабільно опускати руку кожних п'ятнадцять хвилин на землю, щоби попробувати, чи вже є якийсь там пакунок. І коли я вже відчував, що моя рука зачіпається об якісь пакунки і вони починають шарудіти, я розумів, що Миколай вже тут був. Я брав свій маленький ліхтарик, і, до речі, я його тільки для цього і використовував, накривав пакунки ковдрою разом із собою і починав шарудіти. Потім будилась мама і казала, що я їй мішаю спати, але в мене був запасний план. Я просто вибігав на кухню, і це було ще крутіше, тому що там можна було включити світло і розглянути всі подарунки детальніше. Коли ж я все роздивився, задоволений з'їдав декілька цукерок зоряного сяйва, до речі, яких було досить багато, і моїй сестрі переважно їх ставало до її дня народження, яке варто зауважити аж двадцять сьомого січня. Але мені чомусь їх вистачало тільки на тиждень. Так от, я йшов спати. Найбільше мене бісило те, коли дев'ятнадцяте грудня припадало на будній день, бо це була каторга. Треба було йти в школу і там вже думати, як ти вернешся додому і пограєш якусь нову настільну гру, або навіть і в нову приставку. І був тільки один плюс. Ти міг похвалитися перед однокласниками своїми подарунками, і вони могли тобі теж розказати, що їм приніс Миколай. Це переважно затягувалось на перших два уроки. Отак проходив мій день Святого Миколая. І насправді я йому дуже вдячний за таке незабутнє дитинство, в якому було чудо. І знаєте, якщо ви не вірите в Миколая, то можете поставити дізлайк і йти до дупи. Жартую, дізлайк можете не ставити. А всім іншим дякую за перегляд. Хочеться попросити, щоб ви написали якийсь коментар, в якому розкажете, що приносив Миколай вам, або що приніс цього року, якусь свою історію, але знаю, що і так ніхто нічого не напише. Тому дякую за ваш перегляд. Надіюсь, Миколай вам не приніс прутика, а приніс щось цікавіше. І залишайтеся в душі дітьми. До скорого. Па-па.